A few moments later.
Ось і пройшло a few moments later, і ми апнули п'ятий таунхол, нарешті час пройшов. І давайте перейдемо до всього іншого. Три дня у нас буде йти зірковий бонус, бусти на ресурси і прискорення для лабораторії. Ну, це все по дефолту. Перше, що я на цьому аккаунті хочу зробити, це до ключового одразу перейти. Це на цьому аккаунті без атак, як я, ну, понятне діло. Я хочу поставити третього будівельника. Це дуже важливо, тому що е, я можу поставити і все, да, тільки по два качається, і це дуже нудно, бо на цьому аккаунті немає більше що робити, крім чогось ставить та прокачувати ще щось. Та не прокачують, да, можна сказати, е, немає що атакувати і просто прокачують, да, тільки залишається це єдине. А далі я, напевно, все-таки почну виставляти, що тут нам дасться. Це кемп, давайте. Ні, хоча п'ять хвилин. Давайте спочатку поставимо те, що просто займає мінімум часу, да, щоб вам не затягувати довго, щоб просто виставити це все по фасту, да, щоб якомога більше можна було поставити. Так, переходимо далі. Тут паркан у нас ще є. Паркан ми само собою будемо викачувати. Надо буде якусь базу поставити. Все-таки я тут до чотирьохсот кубків, можна сказати, до бронзи дійшов, без атак. Ну, імбово, я скажу. Чесно. Так, давайте так. Не зараховується, правда, у мене ліга, то що я не атакую, да, оце в цьому чому такий мінус іде. А, так. А, що тут далі можна? Давайте виставимо колектори спочатку. Колектори, пушка теж вроді там мало ставиться. А, перше, що я буду качати, це, як завжди, у мене пойдуть на ап колектори, тому що це дуже важлива тема. А так я таку лабораторію поставив би, но на що вона мені, якщо я тут не атакую. Ну, логічно же, да? Think about. Так, сюди давайте поставимо і ще башта тут така більш-менш нормально ще вкачається за хвилину. І давайте поставимо тут. Просто, щоб не заважало нам, поставимо ці всякі будівлі, щоб вони вже будувалися і просто, просто поставимо щось, наверно. Колектори буду апати, от і все. Таке саме головне. Так, давайте сюди. Надо буде якось реально базу знайти, щоб просто попробувати без атак якось підніматися. Я, наверно, вже буду з п'ятої ТХ починати шукати якісь бази. Тож, ну, на п'яту, я думаю, можна спокійно десь зайти в перший бронзу, ну реально, так. Сюди. Давайте трохи почекаємо, поки, <laughs> поки тут апнеться у мене башта арчерів, і поки апнеться кемп, тоді поставимо щось важливе трохи пізніше.
A few inches later.
Так, п'ять, чотири, три, два, один. І апається у нас кемп. Ну, не апається, а точніше ставиться. Не знаю, на що мені ці кемпи треба, но хай, хай стоїть просто для цього. Так, давайте виставимо кудись фабрику. Вона мені теж нафіг не здалася на цьому аккаунті, но просто треба, щоб перейти можна, була можливість перейти на вищу ТХ.
І все, в мене тут відкривається далі шост... а, можливість апнути шостий таунхол. У нас залишається ще один будівельник, щоб щось поставити. Мені не горить, чесно, ставить тут сховище, у мене п'ятсот тисяч влазить, рад, що я качати, ну, не буду, нащо. І давайте я краще буду качати кемп... Ну, не кемпи, тобто, а сховище. Давайте не сховище, бляха, путаюсь, зараз заговарюсь. Еліксир колектору. Ну, оце сх- зборщик еліксира. Давайте його поставимо. Елікс... А, у мене не вистачає. Тоді давайте золоту шахту. Так, все, десять годин поставимо і думаю, на цьому вже можна завершити. На цьому аккаунті в мене немає що більш заснять. Да, все, далі буде так само продовжуватися качатися і потім запишу, мабуть, переход на шостий. Ха, може щось там таке буде епічне, да, на цьому аккаунті, ну це навряд чи, то якщо буде, то щось запишу. А поки що прощаюся, тут ми вже по три, по вісім годин все стоїть, да, на півдня. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, до нових зустрічей і всім пока.